День Незалежності в Чернівцях, патріотичні солодощі та вишиті автівки. Зимові канікули у буковинських школярів триватимуть п'ятдесят вісім днів. На Буковині поховали військового контрактника, який загинув поблизу Луганська. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. На Буковині поховали військового контрактника двадцять четвертої механізованої бригади, який загинув сімнадцятого серпня. двадцятирічний Костянтин Лук'янюк обороняв блокпост поблизу Луганська та потрапив під обстріл терористів.
Це ангелочок був, я вам так скажу.
Перша вчителька Костянтина ледь стримує сльози. Каже, навіть не підозрювала, що один з улюблених учнів виконує військовий обов'язок на сході.
І з самого дитинства він малював на уроках малювання. Усе він військових. Він мріяв стати військовим ще з дитинства.
Костянтин пішов служити за контрактом одразу після закінчення школи. Загинув хлопець, обороняючи від сепаратистів блокпост поблизу Луганська.
Разом з двадцять четвертою механізованою бригадою був в оточенні і загинув в Луганській області.
Дуже велику ціну ми платимо за незалежність нашої держави. І от зараз в ці дні, коли ми святкуємо вже по-новому і новий смисл вкладаємо в те свята, яке ми святкували двадцять третього — двадцять четвертого серпня, ще одне з підтверджень, що е, хлопці е, кладуть на алтар батьківщини саме дороге, що у них є, це життя.
Знайомі та близькі хлопця кажуть, після п'яти місяців перебування в зоні бойових дій він навідріз відмовлявся іти у відрядження, бо не хотів залишати своїх побратимів і значно подорослішав за час перебування на сході.
Він каже: Міла Миколаївна, ви знаєте, ви мене ще про, про мене ще почуєте. Я своє серце, не в цілу частинку, а своє серце я буду віддавати іншим. Але бачите, так сталося, що він віддав своє життя.
Це була людина. Людина, наш такий от скромний Костя. Для нас несподівано Костя став героєм.
Це дев'ятнадцятий буковинець, який загинув на сході за увесь час проведення антитерористичної операції. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
На пожежі загинула дитина. В селі Корчівці Глибоцького району горіла господарська будівля, в якій зберігали солому. В той момент там була п'ятирічна дитина. За попередньою інформацією прес-служби Державної служби надзвичайних ситуацій, до пожежі призвели дитячі пустощі з вогнем. Дерев'яні конструкції будівлі та солома сприяли швидкому поширенню полум'я, тому за лічені хвилини пожежа охопила всю споруду і вона обвалилася.
Навантаження від пожежі складало е, Сильне, сильне задимлення і сильний вогонь був в тому, що було орієнтовно десять-п'ятнадцять метрів кубічних дров і орієнтовно десь півтора тони сухої соломи, які, ну, яку зберігали господарські будівлі.
Рятувальники інформують, що з початку року у Чернівецькій області виникло чотириста двадцять п'ять пожеж, на яких загинуло дев'ятнадцять людей, з них одна дитина. Забрати гроші із Сбербанку Росії. Банер із таким надписом вивісили над управлінням цієї фінансової установи в Чернівцях активісти. Активісти кажуть, звернулися з пропозицією відкликати ліцензію Сбербанку Росії до керівника місцевого управління Нацбанку, та відповіді поки що не отримали. Сподіваються лише, що російські банки, яких у Чернівцях є сім, підпадуть під прийняті Україною санкції проти Росії.
Що це просто неприпустимо. Щоб банк, посібник, банк, котрий є засновником котрої Російська Федерація, котрий сьогодні окуповував частину нашої території, котрий вбиває наших героїв, наших патріотів, громадян на сході України, знаходиться в самому центрі Чернівців. Можливо, це питання дійсно автоматично відпаде, якщо, якщо дасть Бог розуму представникам нашого Кабінету міністрів і Ради нацбезпеки, що вони заборонять діяльність цього банку на Україні.
Всі навчальні заклади до початку навчального року готові, запевнила журналістів директор Департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації Оксана Полійчук. Зважаючи на нове бачення влади розвитку освіти цього навчального року, педагоги дбатимуть не про розвиток комп'ютеризації загальноосвітніх навчальних закладів чи оновлення матеріально-технічної бази, а перш за все про здоров'я школярів.
Зверталась увага навіть і на колір стін, які в навчальних закладах не завжди в цьому плані є, дотримуються норм, на відповідно робочі, робоче облаштування робочого місця для учня, тобто висоту столів. Бо основне завдання освіти – це зберегти і зміцнити здоров'я. Нам діти, перш за все, повинні бути здоровими.
Щодо змін, то цьогорічні зимові канікули у буковинських школярів триватимуть п'ятдесят вісім днів. Але навчатися діти по суботах не будуть. Натомість освітяни скоротять кожен семестр на десять навчальних днів. Наздоганятимуть програму за рахунок об'єднання тем чи скорочення годин з певних предметів на розсуд вчителя. Ще економитимуть на осінніх і весняних канікулах. Вони триватимуть вже не тиждень, а лише чотири дні. До того ж, весняні канікули об'єднають з пасхальними.
Канікули зимові почнуться двадцять четвертого грудня і завершаться десятого лютого. Весняні канікули будуть тривати з десятого квітня, це п'ятниця перед Пасхою. Само собою, субота, неділя, понеділок пасхальний – це є вихідні дні, і ще один робочий день, тобто він у нас буде як канікулярний, це вівторок після Пасхи. В сумі це буде п'ять днів, тобто дитина відчує, що все-таки канікули відбулися. Але разом з тим для цих канікул буде використано тільки два робочих днів.
Безкоштовно поласувати патріотичними солодощами, отримати в подарунок символічні вироби з національною символікою, а ще долучитися до патріотичного тюнінгу автівок. Незважаючи на дощову погоду, в День Незалежності в Чернівцях було святково.
Чернівецькі родини за мир в Україні. Схід і захід разом. Під такими гаслами акцію єдності країни у День державного прапора провели в столиці Буковини. У Чернівцях на центральній площі міста розгорнули двадцятиметровий синьо-жовтий прапор.
Це наші головні символи. Ми про це маємо думати, адже тут наше майбутнє, наше минуле. І ми пам'ятаємо минуле і хочемо, щоб мину... майбутнє було набагато краще. Щоб ми жили у вільній державі, яка була, трималася за єдине. Одна ціла держава незалежна.
Прапор – це головний символ наш, це наша гордість, це наша звитяга, це те, за що люди умирали, за те, що відсиділи тюрми. Але вони незламні, і наш народ незламний, перемога буде за нами.
Волонтери зробили все для того, аби двадцять третю річницю незалежності України буковинці відсвяткували солодко. Біля шести храмів Буковини вони роздавали патріотичні смаколики.
Насолоджуйся Україною – це благодійна акція, зорганізована волонтерами координаційного центру «Bukovina українському війську». Хочеться подякувати всім кондитерам, для яких дійсно Україна понад усе, тому що вони надали нам такі гарні вироби, дали можливість нам стверджуватися в думці, що все ж таки добро, воно перемагає.
Юні буковинки власноруч створили різноманітні символічні вироби та листівки.
Це просто звичайний пінопласт, але ідея появилася сама по собі. Щось з інтернету брала, а щось вигадувала сама, щось приснилося. Просто хотіла справді зібрати гроші на допомогу нашому українському війську.
Поруч волонтери розмістили скриньку для пожертв.
Сьогоднішні кошти, які будуть зібрані, звичайно, підуть на допомогу хлопцям АТО, на першочергові потреби, які їм будуть потрібні.
Ще одна цікава акція відбулась на театральній площі столиці Буковини – патріотичне авто Чернівців. Єдина вимога участі – залізного коня потрібно було прикрасити патріотичними символами.
Прикрашають елементами вишиванок, так само, як ми наліпили на цю раритетну автівку, тим воно і вийшло цікаво. Прикрашають прапорами, тобто прикрашають тими державними символами, які ми поважаємо вже двадцять три роки.
У людей починає прокидатися свідомість, починає прокидатися е, е, почуття гідності, почуття гордості за свою державу.
Ольга Андрійська, Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Шалена швидкість, круті підйоми та море драйву. На Буковині відбувся п'ятий етап чемпіонату України з гірських автоперегонів. На одній ділянці на швидкість змагалися повноприводні іномарки та вітчизняні ретроавтівки. Як підкорювали норовливу гірську ділянку автоспортсмени, дивіться в сюжеті.
Ревіння моторів, каміння з-під коліс – такий він екстрим гірських перегонів.
Позмагатись на гірській ділянці зібрались спортсмени з різних куточків країни. Щоправда, з Донецька замість семи екіпажів до Буковини вдалося дістатись лише одному.
Є проблеми з, ну, вивозом спортивних автомобілів. Так сталося, що я на початку всієї цієї ситуації виїхав з області і, ну, для мене не було проблеми сюди приїхати.
Трикілометрова ділянка, яку мають на швидкість подолати спортсмени, хоч і не надто довга та складна. Підйом від старту до фінішу дев'яносто метрів. Втримати кермо на швидкості на гравійній дорозі і подолати гору вдається не усім.
Обірвало піввісь і в результаті занесло і ударився у відбійник. Буквально, я знаю, метрів тридцять перед фінішем. Чуть-чуть не повезло.
Екіпажі на повноприводних «Міцубіші» та «Субару» дістаються до фінішу блискавично, трохи більше як за дві хвилини.
Ну, слава Богу, машина ціла поки що.
Не збираються так просто здаватись і спортсмени на ретро-автівках. У витривалості свого старенького, подарованого ще дідусем запорожця, переконаний Денис. Дорогу серцю автівку хлопець задля участі у перегонах переобладнав власноруч.
Машинка ця більше така, тобто задньопривідна, і вона якраз по гравію можна її ліпше відчувати, ліпше їздити на ній. Цікавіше.
Ну, Запорожець — це взагалі нас це ідеальний підготовлений автомобіль. Там е, закладено е, двигун ВАЗ двадцять один нуль вісім. І з погляду надивишся на Запорожець, але він, так як він їде, то здогадуєшся, що там потужно все.
Лідером п'ятого етапу чемпіонату України з гірських перегонів став киянин Володимир Петренко. Переможців чемпіонату України визначать після проведення ще двох завершальних етапів змагань в Івано-Франківську та на День міста у Чернівцях. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!